Будинок, що на вулиці Степовій, 48, незабаром опиниться у катакомбах. Тріщини у стінах настільки великі, що у них можна навіть просунути руку. Підлоги у квартирах покосилися. Через дах до квартир одеситів потрапляють опади. Незважаючи на усі ці негаразди, будинок не занесений до реєстру аварійних. Одесити бояться жити у власних квартирах.
Одесити з вулиці Степової, 48 зі страхом дивляться на стелю свого будинку. Щомиті з неї загрожують зірватися балки. Усі вони висять у повітрі, і це не одна проблема. Стіни будівлі вже давно покосилися. Деякі поверхи навіть зміцнені балками. Із-за порушення конструкції будинок щомиті може опинитися у катакомбах.
Дом покосился, окна покосились. Там над подъездом неоднократно проваливалось в катакомбы. Все покосилось. Мы обращались, 2008 год нас поставили на ремонт капитальный. Сейчас мы обращались неоднократно в ДЭС, к Флигелю Владимиру Тарасовичу. Неоднократно обращались в ДЭС, к ЖЭК обращались. Они нам отписали, много раз писали. Они нам отписали, что они на 2012 год нас поставят на ремонт. Но уже вот полгода прошло, никто ни на что не реагирует.
Комунальні служби й не думають звертати увагу на цих одеситів. У них є більш важливі проблеми. Одесити, у свою чергу, просто у розпачі, адже мова йде про безпеку життя не лише дорослих, а й неповнолітніх дітей.
Вот выходим с ребенком недавно, камень хлоп прямо перед ним. И каждый день они вот так вот падают по кускам. А когда будет большой кусок? Так убьет и меня, и моего ребенка, понимаете?
Кто за это отвечает?
И никто за это не будет отвечать. Наша начальница ЖЭКа поставили новую. Я хочу посмотреть, она живет в таких трущобах? Я уверена, что у нее центровая квартира, понимаете? А у нашего Костусева вообще там, я не знаю что, его вообще надо выселить, понимаешь? Вообще выселить с города Одессы.
Цікаво, що деяким депутатам міської ради про проблеми цих одеситів відомо. Проте чомусь городяни досі не можуть дочекатися результативної реакції. Депутати надають перевагу іншим різновидам взаємодії з одеситами.
Депутат, я не знаю, какая его должность, но его офис на Фрунзе находится. Приходили от него, брали у людей и номер паспорта, и кода, и давали по коробочке конфет. Написано там было «красный мак», но у меня соседка открыла, даже одной не съела, потому что она его не могла проглотить. Это был чисто пластилин и по пачечке печенья. Так взяли у нее все данные. Представляете? Это я не знаю, я к ним не хожу, потому что они все. Чикита. Чикита, я знаю, что Чикита. Геннадий его зовут, по-моему.
Незважаючи на жахливий стан, цей будинок і досі не у реєстрі аварійних. Одесити ображені дрібними подачками депутатів, адже реальної допомоги від місцевої влади вони, на жаль, не бачать.
У Веры, у соседки, тоже брали номер паспорта И это бы она мне еще тоже говорила, пенсионерам раздают, меня как раз дома не было.
И люди дают эти данные?
Дают, Вера ходила с этими данными. Я не давала, меня дома не было. Моей соседке дали, правда, без данных. Но берут, конечно, эти данные. А потом у них будут уже вот их голоса. За них люди голосуют.
З-за несправного даху опади без перешкод потрапляють на горище. Як результат, стіни у будинку змоклі. Від цього тріщини, через які можна навіть просунути руку. Одесити запрошують Олексія Костусєва та Анатолія Орловського прогулятися серед висячих балок будинку та дирявих підлог. Чаєм вони їх пригостять.